До 10-ї річниці з дня загибелі військового журналіста Дмитра Лабуткіна у Кременецькому краєзнавчому музеї організували вечір пам'яті "Репортаж ціною життя". У виставковому залі музею представили світлини та нагороди журналіста. Дмитро загинув 16 лютого 2015 року при виїзді з Дебальцевого, розповів його батько Віталій Лабуткін.
Дві вантажівки, одна з пораненими, одна з загиблими, і замикала БМП. Вони не проїхали школи там такої, де був обстріл, і зав'язався бій. Ми цю інформацію зібрали з людей, які були в тому бою. Ну, дуже жорсткий. Вони попали якраз на позицію мінометної батареї десь за ніч. Росіяни там її створили. Ну, розстріляли. Дімочка перший, він один з дев'яти був на броні. Ну, фільмуючи, мабуть, матеріал ще до кінця, так як був військовим журналістом.
На вечір пам'яті приїхав одногрупник і товариш Дмитра Лабуткіна Андрій Псуй.
Діма завжди був, я б сказав, впертий, завжди мав свою думку, тяжко було його завжди переспорити, але часто в таких спорах народжувалась та істина, яка є непідробною, яка є справжньою. Ми робили таку каску, де викарбовані прізвища всіх одногрупників, роки навчання. При випуску ми собі казали групою, що кожен раз, як будемо зустрічатись, ми будемо брати цю каску, наповнювати її шампанським, так як це було на випуску, і будемо святкувати. Однак, відколи не стало Діми, ми всією групою вирішили передати, так як нам вже більше ніколи не вийде зустрітись разом всім цим людям, чиї прізвища викарбовані на даній касці. Тому хочу, щоб вона знаходилась тут. Ми обов'язково будемо приїжджати, будемо збиратися і будемо вилучати той експонат на той день чи два.
Священник Православної церкви України Андрій Любунь вручив відзнаку батькам Дмитра Лабуткіна.
Хрест свободи за жертовне служіння задля збереження Божого дару, свободи та незалежності нагороджується Лабуткін Дмитро Віталійович посмертно. Епіфаній, митрополит Київський і всієї України.
Під час заходу переглядали відео та фотопрезентації про Дмитра Лабуткіна. Мама Дмитра Алла Лабуткіна розповіла, що сьогодні в Кременецькому ліцеї, де навчався її син, започаткували його іменну стипендію за написання кращих робіт.
Такі заходи для родин це підтримка, це велика підтримка Далі жити, бути гідними пам'яті сина, працювати далі, тому що в нас в Кременці ми вже маємо 105 загиблих тільки нашого ОТГ. Я очолюю громадську організацію родини полеглих, стараюся мами. От сьогодні були присутні родини загиблих. Ми гуртуємося, ми щось там <laughs> вибиваємо потрошки, працюємо. І це дає сили.
Директор Кременецького краєзнавчого музею Андрій Левчук розповів, експозиція в пам'ять про Дмитра Лабуткіна діятиме до понеділка. Зараз збирають експонати, щоб відкрити у музеї постійну діючу виставку, присвячену Дмитру Лабуткіну. З 2018 року, в день загибелі Дмитра Лабуткіна, 16 лютого в Україні, відзначають День вшанування військового журналіста, розповіла Алла Лабуткіна. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.